Всім привіт, шановні! Сьогодні продовжуємо продавати гараж. Ну, точніше, не сам гараж, а те, що в ньому стоїть. І у мене є декілька питань. По-перше, я хочу купити машину, котра знаходиться десь тут на аукціоні, на автобазарі. А по-друге, в мене з'явилась малесенька така здогадка, де я можу дістати планшет. Ось тут стоїть хлопчина і за 1500 доларів продає планшет, за 500 баксів кувалду. Ну і є декілька пунктів, котрі оновляться тоді, коли оновиться гра. В принципі, для мене тут закінчились цікаві предмети. Тут ще є, звісно, гра в покер, але оскільки я не азартна людина, то я просто піду і зароблю трошки грошенят. Але нічого, зате будемо продавати машинки. Зараз цю домию, і ми обов'язково її впулимо комусь за величезні гроші. Ну, я прям впевнений, що вона буде дуже прибутковою. Треба тільки відмити весь цей бруд і купити іншу машину. Зараз я пропоную подивитись, чи буде якась різниця від того, що ми зробимо фотку. В принципі, в грі такий планшетик, на якому є зум, на якому є можливість робити фотографії, котрі зберігаються, це крута фіча. Я думаю, що якби я робив гру сам, то також щось подібне зробив би. У нас є можливість зробити парочку фотографій, ми зробимо багато фотографій і викладемо тільки найкраще. Дивіться, я два рази показувати не буду. Ви в мене всі розумашки і з першого разу все зрозумієте. Беремо, натискаємо на ці плюсики, додаємо сюди фотографії. Очевидно, що їх потрібно більше, але я думаю, що із двома буде нормально. Якщо це дає якийсь ефект, ми його побачимо. І в чому, власне, цей ефект заключається, я вам розкажу, коли продам машину. Для того, щоб наших клієнтів був хоча б якийсь вибір, ми купимо ще одну машину, а потім ще одну, і ще одну, і ще одну. Єдине, що потрібно, щоб їх купували, тому треба брати щось подешевше і продавати подорожче. При тому настільки подорожче, щоб людей хоча б були гроші на те, щоб це все заправити, тому що далеко машину ручками не заштовхаєш. Одна з фішок цієї гри – це оцей персонаж, котрий продає тобі машину і в процесі розмови міняється з чоловіка на жінку. Ну, коротше кажучи, продвинута особа, знає, що в принципі можна стати ким завгодно, треба лише бажання мати. Наприклад, можна стати кулінаром. Для цього достатньо просто розбити два яйця на сковорідку і не забути, що це все може пригоріти. Бажано посолити і, в принципі, все.
Як бачите, я вирішив трошки розширити парк наших автомобілів і зробити трошки більше якогось різноманіття в моєму магазині. Машинки всі побиті, старенькі, трошки гнилі місцями, але нічого. Наплавимо трошки електродів, трошечки шпакльовки, зверху акуратно фарбою і потім все заполірувати. До речі, якщо у вас виникло питання, чого відео виходять так часто, ну, сарказм, то тут просто все впирається в те, що відео потрібно, власне, зняти, а потім нарізати рівними порціями для того, щоб у вас це все гарнесенько перетравилося і ви, власне, не отримали ніяких негативних результатів від перегляду відео.
Ти що, дурак? Ти срати будеш?
Власне, тому, коли маю час, то і роблю хоча б щось. А коли не роблю хоча б щось, то в грі ось мию машину. Думаю, все максимально логічно, просто і зрозуміло. Якщо хто не знає, на що я машину мию, то це напряму впливає на те, чи будуть мені пропонувати ту ціну, котру я поставив, чи будуть диктувати свої ціни. Тому ми робимо пару фотографій, котрі я вже зробив, і розміщуємо це все десь в інтернеті. На відомих чорно-оранжевих сайтах, звісно, таку машинку не поставиш. Хоча, якщо мати компанію, то можливо і це вийде. Так, у нас тут є клієнт, і клієнт хоче купити нашу машину. Ціна максимально демократична, 5 тисяч для першого відра з гайками само воно. До речі, тут є ще одна активність, котру ми вже робили, але тоді в нас не було молотка. І розбити велику машину просто не вдавалось. Ти збираєш метал і за це отримуєш винагороду. І я не знаю, як буде в подальшому, тому що ми будемо продавати, певно, файні тачки. Зараз ми продаємо якийсь брухт, але наразі це непоганий метод заробити гроші. Ми просто дубасимо машину і з неї випадають ось такі металеві шматочки. Скільки прийдеться бити, ну, я думаю, секунд по 40 на машину, ну, може хвилину. І таких машин тут може бути до 3. Тобто металу випадає, в принципі, нормально. В принципі, поки ми не побачимо надпис, що в нас є в офісі клієнт, ми можемо взагалі не переживати. Якщо клієнт прийде, нас якби покличуть, ми підемо, продамо машину або не продамо, а поки це не відбувається, можемо заробити трошки грошей. До речі, я вам обіцяв, що розкажу про особливості фотографування машин. Я, може, це вже розказав, а може не розказав. У мене зараз пам'ять не дуже гарно працює, тому що ще 5 хвилин і буде наступний день. Так, приходиться трошки відео редагувати В нічний час, тому що вдень ти на роботі, після роботи хочеш відпочити, після відпочити хочеш поїсти, після поїсти не хочеш нічого робити. Ну, я думаю, що система приблизно зрозуміла. Що це я хотів казати? Особливість фотографування. Вона не впливає якби на ціну. Є в тебе одна фотографія чи дві, машина буде коштувати приблизно однаково. Але якщо є фотографії, то за машиною приходить 2-3 клієнти. Ну, наскільки я помітив, приблизно так воно працює. Загалом, якщо робиш фотографію, в тебе приходять частіше і більш швидко ті клієнти, котрі куплять машину за ту суму, котру хочеш ти. Тобто, перший клієнт, ну, дуже часто він не хоче платити ту суму, котра в тебе стоїть на ціннику. Якщо машина брудна, він, ну, відсотків 90, що буде казати, що, ну, я цю машину візьму десь за пів ціни. Тобто машинку треба все ж таки мити. Брудні машини ніхто купляти не хоче. Хоча давайте не будемо узагальнювати. Ми ж брудні машини купляємо. Ми купляємо і поламані машини, і брудні, для того, щоб на них максимально наваритись. Ось тут, коротше кажучи, в сусідів машини коштують, ну, реально як сміття. Ось отака, це якби Audi, але не Audi, ви назву самі бачите. Вона коштує тут не так і багато. Але якщо я зараз зроблю експертизу і він мені збрехав, то, ну, в будь-якому випадку він буде вимушений скинути ціну. Ой, дивіться, як механік просто, просто лазить в бетоні. О, як я й казав, тут немає двох покращень, він трошки нам збрехав, відповідно скинув ціну. А ми, як людина, котра ще й вміє торгуватись, зараз спробуємо машину купити дешевше, ніж хоче він. 19 тисяч він відмовляється, 19 500. Дивіться, у нас тепер є машинка, і ціною я, в принципі, задоволений. Ми її перефарбували, ми її трошечки протюнули і маємо вже просто таку лялю, бомбу-ракету для того, щоб її продати. Продати раза десь в 1,8 раза дорожче, не в 2, тому що в 2 ціна не ставиться і воно не продається. І поки у нас немає відповідного скіла, котрий показує ідеальну ціну на цю машину, ну, нам прийдеться вгадувати.
Нам потрібно помити машину, як і ту попередню, котра тут вже стоїть. Бачите, я від вас трошечки приховав сам факт покупки, але машинку пофарбував в максимально кислотний колір. Вона яскрава, вона зелена, вона ріже очі, і якби на ній був червоний напис, було б взагалі круто. Але я поки що не розібрався, чи можна взагалі тут якось щось писати на самій машині. Було б круто. Написав би дуже цікаві слова, котрі б вам, певно, сподобались. Усі машинки, котрі сьогодні будуть в серії, будемо намагатись тримати в чистоті. По-перше, ціна, по-друге, швидше продамо, і обов'язково маємо зробити гарні фотографії. Без фотографій це все продається значно довше. До речі, зараз до мене дійшло, що ми ще 10 хвилин маємо про щось говорити. А про що говорити, окрім того, що робиться на екрані, ну, тут трошечки є питання. Давай, наприклад, поговоримо про те, що ти досі не написав коментар під відео. Це, от, на мою думку, трошки якось навіть не по-свинськи, але, ну, скажімо так, не по-псопатронівськи. Треба це все діло трошки принюхати і зрозуміти, що чимось таким пахне. А, ти почав писати коментар, да? Добре, пиши коментар. Не знаю, що ти напишеш, але якщо ти будеш писати коментарі, то є вірогідність, що я на них буду відповідати, і таким чином, можливо, виявиться, що я не настільки довбень, наскільки ти вважаєш. Або, навпаки, настільки довбень, оу, яка машина! А скільки вона коштує? Пані, можна глянути на ваш демократичний цінник? Добренько, ми цю машину в цій серії не купуємо, але знаєте що? В наступній, чи через одну, чи через дві, ми обов'язково займемось тим, що купимо собі muscle car. Ну а зараз наша ціль на цю серію заробити тисяч хоча б 90, краще 100, і потім мати кошти на те, щоб на наступному автобазарі зробити так, щоб muscle car був нашим, або якась інша крута машина. З того, що я тут бачу, я одразу кажу, що на цю грошей не вистачить. Хоча давайте подивимось, можливо, якраз. Можна аж дві купити, жартую. Можна подивитись щось звідси. Ця машина, в принципі, чорненька, виглядає нічого так, В неї дуже малий кілометраж, але я не знаю, що у нас по ціні. Давайте спробуємо поторгуватись. Якщо вийде вторгувати собі щось більш-менш адекватне, то купимо. Чому я не брав одразу можливість перевірити машину? Тому що з великою вірогідністю тут на базарі тебе обманують мало або і зовсім не обманюють. Наскільки я помітив, експертиза коштує, 10 чи 7% від ціни, залежно від машини. І якщо в нас скидка по деталях буде там 750 баксів за якесь турбо, котре не поставили, чи race kit, чи drift kit, я не пам'ятаю точно, які там розцінки, то платити 2000 за експертизу немає сенсу. На машинах по 300-400 тисяч платити 30 тисяч за експертизу буде взагалі недоцільно. Буде набагато ефективніше просто прокачати собі навик торгу і якихось 10% або навіть 15% від ціни тупо вторгувати. На мільйоні ми будемо мати 150 тисяч різниці. Це вже такий непоганий заробіток. Тільки я не знаю, чи є тут машини за мільйон, але сподіваюсь, що ми до них дойдемо. Якщо вам буде це цікаво, якщо ви будете ставити лайки, писати коментарі, не знаю, хоча б дивитись це відео, навіть якщо не робити попереднє, то можливо, що це ми ще побачимо. Тому що, якщо казати правду, то на даний момент, на, скажімо так, вже наступний день редагування цього відео, тому що почав я ще, вчора виходить, а вже пишу зараз, вже сьогодні. Коротше, я запутався. Що я хотів сказати? Коротше кажучи, виходить так, що на даний момент я трошки пройшов гру і, чесно кажучи, вже маю 1 мільйон доларів в цій грі, але ви цього ще не знаєте. І я вам цього по секрету навіть не казав. Це спеціально для тих, хто не перематував відео, а от реально його дивиться. Отже, дивіться, ми зараз трошечки бігаємо на базарі, вводимо коди, купляємо оцю точно не Audi Q7, і там не написано щось схоже на Audi Q7, мені просто здається. Купуємо не Audi Q7, за 7 тисяч він не хоче. Купив? Добренько. Коротше кажучи, купили цілий комплект машин, Потім це все діло тюнячим, фарбуємо. Для кожної машини робимо, в принципі, те саме. Кожну тачечку красимо в якийсь файний колір, деякі в білий, деякі чорний, неважливо. Все це діло тюнячим для того, щоб це все було, ну, скажімо так, по-багатому. Обов'язково всі машини миємо для того, щоб клієнти бачили в цих машинах просто лялю, а не брудне гівно на колесах. І, в принципі, на третій машині можна відправлятися в контейнер спати. Що в контейнер, бо дому у нас поки що немає. Наступного ранку їдемо в наш офіс і бачимо, що вже є клієнти. Клієнти — це добре, вони стоять на обох машинах і один стоїть, ну, чи одна стоїть за забором. Я пропоную за цю машину 15 тисяч. Мені кажуть, що ні, ми тобі дамо тільки шмарклі з носа, і я, відповідно, відмовляю. Другий клієнт в нас трошечки покраще, побагатше, і, знаєте, я навіть не торгуючись віддам за ту ціну, котру мені пропонують. Так, ти новий клієнт чи старий? Мені здається, що це новий клієнт, і я дуже сподіваюся, що мені зараз запропонують хоча б тисяч 12. Так, ну, в принципі, мене влаштовує ціна. Ми отримали досвід, ми можемо прокачати собі навик для того, щоб в подальшому за ще один бал відкрити собі навик, котрий дозволяє знати, яка в твоїй машини найкраща риночна ціна. Ну, ясне діло, що ми потім будемо ставити все поверху ринку для того, щоб якнайшвидше піднятися в баблі, і вже з якоюсь нормальною сумою зможемо нормально себе відчувати. Зможемо купляти більш-менш нормальні машини і заробляти на них вже не 2-3 тисячі, а 10, 20, ну і відповідно більше. До речі, дивіться, яка цікава ситуація тут склалася. Не то аварія, чи то просто якийсь був за кермом учень, незрозуміло. Але була дуже цікава така ситуація на дорозі. Так, в нас тут виходить машинка, вона коштує зовсім мало, тому я собі навіть дозволю зробити експертизу. Машина, в принципі, вона, ну, трошки заїжджена і, скоріш за все, будуть проблеми. Хоча, якщо вірити цьому звітові, то все більш-менш нормально. Він не збрехав, ну, перед цим це була вона, знову змінився персонаж, ви, думаю, все бачили. Машину трошечки поторгуємося і обов'язково беремо. За цілий день нас розморило, тому пропоную поспати. Ранок знову починається з прибирання, як бачите, машин тут на парковці немає, а це означає, що потрібно їх перегнати. В мене тут є зараз дві машини, одна з них тут в покрасці навіть не пофарбована, Так, фарбуємо, отримуємо ось таку золотисту машинку. Трошечки покращуємо її. Потім заїжджаємо на BMW. BMW ми також перефарбуємо. BMW, звісно, мені не сильно подобаються. Але що зробиш? Зараз це єдині машини, котрі я собі можу дозволити. Коштує вона приблизно 20. Я її ставлю на продаж приблизно за 30-35 і сподіваюсь на те, що велика кількість фотографій допоможе мені її продати максимально вигідно. Якщо клієнт хоче купити її, наприклад, за 25, це вже не вигідно. Якщо буде купляти за 30, я ще, в принципі, її продам. Це буде в півтора рази націнка. Ми, мається на увазі, беремо за 20, продаємо за 30 і, в принципі, це норм. Якщо є там 5, 6, 7, 8, 9 тисяч прибутку, на даному етапі це, в принципі, гроші. Це прибуток, котрий можна перетворити в нові машини. Стараюсь робити якнайбільше фотографій, не знаю, чи є різниця між 5 фотографіями в профілі і одною, але на всякий випадок буду робити більше. Так, у нас на BMW є покупець, він пропонує от таку суму, мені не подобається. Якщо дасиш 34, я тобі її продам. Так, ну, в принципі, непоганий хлопець, купив на 1000 всього дешевше, ніж я хотів. А цій жіночці ми, певно, відмовимо. Занадто мало вона хоче нам заплатити, а для нас зараз гроші це, в принципі, пріоритетна ціль. Є 65 тисяч, і для того, щоб заробити хоча б 90, треба десь нациганити ще 30. Цю машину ми не потягнемо, якщо ціна не змінилась. Так, тут ціна все-таки велика. З того, що б я хотів тут купити, звісно, оця машина, але в неї цінник, думаю, навряд чи бюджетний. Є там і пошкодження, і підкраси. А от Теслу я, в принципі, не проти придбати. Цінник в Тесли, в принципі, ну, нормальний. Чи є в неї якісь незадокументовані пошкодження? Як я казав, тут рідко обманують, і, як бачите, я тільки що просрав багато грошей. Знов змінився персонаж. <laughs> Це дуже прикольно. Змінився персонаж, я пропоную продати за 40, мені продати не хочуть. 41 тисяча, в принципі, ну, може 41 500. Більше я не знаю, чи дам.
О, в мене тепер є Тесла. Прикиньте, справжня, віртуальна, цифрова і в грі, котру, в принципі, ніхто толком не грає. Хоча треба подивитись в Стімові, скільки в гри зараз онлайн. Так, тут машинку ми хочемо подивитись, якщо вийде, ми її також заберемо. Машинка, звісно, виглядає приблизно як машини кінця 80-х років, там 87-го, 3-го, 5-го. Хто знає, чесно, якого року ця машина насправді? Ну, я маю на увазі не ігровий варіант, а справжня. Якщо є знавці машин, і якщо ви здогадались, що це за машина, ось вам її назва, можете реально написати, от, наприклад, роки випуску машини. Якщо я вгадав приблизно хоча б ту епоху, от скажімо, десятиріччя, то це буде круто. Всі машини знову ж таки фарбуємо, знову ж таки стараємось якось їх затюнячити і продаємо. Ти в мене машину за 15 тисяч купиш? Ну, я не тобі, глядачу, а оцьому чуваку, котрий тут стояв. Він не хоче, щоб машинка була його, він не хоче її купити за ці прям оверпрайси, котрі я тут ставлю. Ну, нічого, у мене є цілий цифровий день для того, щоб в мене машину все ж таки придбали. З Теслою мені пощастило, її придбали за цілі 75 тисяч. Ось цей Cobalt SS... Чекайте, як він в грі називається, я не пам'ятаю. Коротше кажучи, Cobalt я хочу продати хоча б за 10. Якщо не вийде, то можна трошки скинути, але знову ж таки не дуже багато. В принципі, я бачу, що серію сьогодні вже потрібно завершувати. Ну, сьогодні, коли вона вже вийде по факту, тому що робив її на наступний день, вийшло так, що роблю ще в той день, коли вона публікується, але то не важливо. Як бачите, ми в одному кроці від того, щоб заробити перші 100 тисяч в цій грі, і я думаю, що ця клієнтка і є нашим щасливим квитком у клуб тих, кого є 100 штук баксів. Давай, купи в мене машину з 9500. Ну, будь ласочка. Бачите, яка розумашка? Прям така, як ви.